Я, я, по-перше, я не зовсім згідний з тим, скажімо так, фраза, про котру ви показали на екрані як фраза міністра Реви, вона не зовсім відповідає реаліям, тобто вона вирвана з контексту. У нас слід розуміти, що субсидії, котрі у нас отримували минулого року п'ять там, з половиною мільйонів населення, вони не отримувалися, вони є псевдоадресними і псевдо, так би мовити, монетизованими. Тобто вони враховують споживання і враховують доходи цього, цього, цього конкретного домогосподарства, але вони не домогосподарству видаються, вони видаються постачальнику. Тому, в принципі, люди у цій ситуації минулого року вони не постраждали. Скажімо так, в тій ситуації могли виникнути борги між Т К Е, між постачальниками тих основних восьми послуг, котрі є включені в субсидії, але на людину це не впливало. Тобто вона свій ресурс отримувала регулярно. Виникла заборгованість постачальників, можливо.
Ну, э, в этом году, возможно, будет девять э, миллионов.
Знаєте, ця дискусія для мене – це дискусія якби про півпорожню чи пів, півповну склянку. А коли ми говоримо про субсидії, треба, я вам скажу, тобто ви вважаєте, що субсидії з'явилися в дві тисячі чотирнадцятому році, а вони з'явилися і раніше були. Да? Вони були і у нас і в, і в, і в тринадцятому, і раніше. В чотирнадцятому а, вони називалися дотаціями. Тобто ми дотували паливо, розумієте?
А какое количество людей раньше обращалось?
вісімнадцять мільйонів домогосподарств отримало субсидію. Отримали всі до одного. Тобто ми зараз маємо ситуацію, коли у нас а, частина населення, тобто частина домогосподарств, у нас їх раніше було вісімнадцять мільйонів, потім у нас їх стало шістнадцять цілих одна десята. На українській підконтрольній території зараз є шістнадцять кома одна десята домогосподарств. З них отримували п'ять з половиною, навіть якщо їх і буде сім, то це буде не шістнадцять. Бо в чотирнадцятому році, слід розуміти, у нас є декілька інструментів, і тут дуже важливий понятійний апарат. У нас є декілька інструментів здешевлення платіжок. Перший – це є дотації, секторні дотації палива, так, це одна частина. Друге є адресні субсидії, потім у нас є пільги, і потім у нас є, е, ще я щось забув, ага, ще є пільги, є субсидії, адресні субсидії, крос-субсидії по енергоринку. І у нас є ще адресні субсидії в готівці на закупівлю твердого палива. Тобто у нас цих інструментів є п'ять. Вкрай некоректно обговорювати лише один.
Я ще шостий потім.
Шостий який?
Ну, красти там менше, розумієте?
Ні, ну красти це... Ні, ні, це...
Ну, красти, списання, норми, ну, ви знаєте, технологічні витрати.
Ні, це, ні, це, це вже інша дискусія, це вкрасти, це вкрасти, да, це, це вкрасти.
Це важливий елемент.
Тобто це якби субсидії, ну, окей, хто би сперечався, да, тобто, що, тобто не мені, не вам казати, що, що, що раніше крали, да, ну, тобто, а, скажімо так, а, давайте ми повернемося до цього, до, до цього, да, до, до понятійного, давайте ми поговоримо про
Ну, він шостий, він вагомий. А зараз не крадуть? Ну, я вибачаю, да, я не хочу перебивати.
Нет, ну это интересный вопрос, зараз крадуть чи не
понятійний апарат, да?
Ні, ну, просто
крадуть.
А,
пан Святюк каже, що тільки п'ять, я ще там не назву.
мене звати Святослав.
Ой.
Да.
Святослав.
Крали, але треба зробити так, щоб не крали.
Так, ви казали, да, да. Дивіться, ні-ні, можна, я, я просто закінчу думку.
Да, Святослав, закончи.
Тобто, якщо глянути на загальний об'єм всіх цих субсидій, дотацій, крос-субсидій в дві тисячі чотирнадцятому році, Нафтогаз отримав, дивіться, тобто ми маємо дивну ситуацію, коли ми зобов'язали державну компанію купувати газ за кордоном дорого і продавати населенню дешево. Так? Тобто сума грошей, яку ми дали йому в дві тисячі чотирнадцятому році, реальних, перепрошую, реальних грошей, тобто не намалюю, реальних грошей, які ми дали Нафтогазу, склала сто тринадцять мільярдів гривень. Плюс ще вісім ми заплатили за компенсації по, по тарифах за тепло. Там ще були якісь заводи, тобто, грубо кажучи, близько ста двадцяти мільярдів гривень ми заплатили як дотації сектору енергетики для того, щоб він поставив вам енергію, е, і ви за неї платили набагато менше. Тобто е, люди приймають рішення в абсолютно збитих орієнтирах. Тобто вони вважають, що вони платять повну суму за енергію, тому вони можуть платити, палити її скільки хочуть. А фактично вони за неї платили там добру там, п'ять, одну п'яту, максимум одну чверть. Тому, тому, щоб ви розуміли,
Теперь тариф, который есть сейчас, он соответствует вот ста процентам?
дивіться, а дискусія про тарифи, вона не зовсім, тобто, вона не зовсім правильна. Тобто дискусію про тарифи на бензин неможливо виграти. Він скільки коштує, стільки коштує. Та? Дискусія про ціну там, на золото, умовно кажучи, також. Та? Дискусія про капусту, вона скільки коштує, стільки коштує. А якщо ми раніше, дивіться, в дві тисячі чотирнадцятому році сума дотацій, дотацій сягнула чотириста мільйонів гривень в день. Ми платили сектору енергетики за те, щоб сектор енергетики постачав цей дешевий ресурс. Це складає де-факто на, на той момент близько третьої частини національного бюджету. У нас національний бюджет на, на той момент склав чотириста шістдесят мільйонів гривень, а загальні субсидії і дотації, крос-субсидії у нас в дві тисячі чотирнадцятому році склали сто шістдесят разом з крос-субсидіями по енергоринку. Да? Тобто ми третину грошей національного бюджету, там не всі гроші, грубо кажучи, бюджетні, тобто це є податок ще один на промисловість. Ми ввалювали в неефективне споживання. Якщо б, а це я перерахую сто двадцять мільярдів гривень, це практично десять мільярдів доларів в дві тисячі чотирнадцятому році.